Привіт, друзі! Вчора запостив у себе в Facebook і в Telegram пост, в якому сказав, що якщо у когось є цікавий, цікава ідея або бізнес і потрібна допомога, то я готовий допомогти. І так, звісно, я готовий допомогти українському бізнесу, якщо потрібна допомога. Вже багато людей відгукнулись, написали мені і в месенджері, і в через мій, через мою почту, да, електронку. Що я маю на увазі? Я не є класичним інвестором, да? Тобто я маю на увазі допомогу не інвестиціями, там, якщо вам треба реалізувати ваш бізнес, вам потрібні інвестиції. Я не є класичним інвестором, це перше. Друге, які вимоги до бізнесу? Да? Тобто я можу допомогти з продажами, з підготовкою документів, з пошуком партнерів. Така, такого роду допомога е, може бути від мене. Ну, я є сам <laughs> класний продажник, да? Мене тут цьому навчають, е, класно навчають, як вести бізнес в Канаді, до чого бути готовим. Е, які вимоги, запитують мене, які вимоги до бізнесу повинні бути. Перше, це цей бізнес повинен бути масштабованим, да, тобто повинна бути можливість зростання, тобто я є класний пліточник і е, хочу з, такий бізнес <laughs> завести, що буду класти плітку, або я є класним будівельником, це не бізнес для мене. Да? Тобто, ну, це, це класна річ, але це не те, що я маю на увазі. Ви просто можете дивитись на це так, а зм-, можна буде е, цей бізнес продати через рік, два, три, п'ять, коли він, наприклад, там набере оберт, оберти, і чи можливо буде його продати, чи можливо буде його масштабувати і е, збільшувати там продукцію, кількість продукцію, або е, якщо це послуги, то це послуги. Да? Це е, може бути будь-який бізнес, будь-яка бізнес-ідея. Ну і е, цей бізнес вже повинен або працювати, і ви просто шукаєте можливість його масштабувати, там вийти на новий рівень, або вже повинен бути, ну, якщо не запущеним, да, то вже там повинні бути якісь процеси відбуватися, щоб можна було подивитися на документи і хоч трошки зрозуміти, який там потенціал цього бізнесу і про що е, взагалі йде мова. Да? Тому що я отримав вже декілька, декілька імейлів від людей, які пишуть, що у них є бізнес-плани, Але по цим бізнес-планам ще нічого не робилося. Да? Ну, я, я думаю, що ви зрозумієте, про що я кажу. Знов таки хочу сказати, що зі свого боку я можу допомогти з масштабуванням, з спілкуванням з ретейлерами, якщо потрібні ретейлери, з, не знаю, можу навчити, як спілкуватись з канадцями, як робити тут продажі, де шукати собі компаньйонів, наприклад, серед канадців. І да, також цей бізнес повинен бути розрахований не тільки на українців. Да? Тобто бізнес повинен покривати різні групи. Тобто, якщо ви хочете щось робити для того, щоб, ну, цей бізнес заточений тільки на українців, на українські потреби, ну це також я в такому не буду приймати участь. Друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Якщо вам потрібна така допомога, пишіть через мій сайт або через мій Telegram-канал. Посилання буде в описі до цього відео. Зв'язуйтесь, будемо дискутувати і будемо разом, будемо разом вирощувати класний український бізнес. Всім бажаю доброго дня, всім бажаю доброго часу, всім бажаю здійснити ваше бажання.